Вчорашній вечір та сьогоднішній ранок почався із повідомлень про масовий запуск ракет. Вночі в Дніпрі лунали вибухи. Знову ці кляті вибухи. Ми всі напружено чекаємо на постачання такої необхідної зброї. І чи не щодня чуємо про вирішальний етап війни. Інформаційне поле в Україні дуже перевантажене. На додачу до всього маємо економічні труднощі. Відбуваються кадрові перестановки серед очільників відомств. А отже і бізнес реагує на всі ці повідомлення відповідно. Та знаєте, ще рік-півтора тому така кількість змінних неодмінно нас би зломила. Але сьогодні ми загартовані. Сьогодні я точно знаю, що не зневірюсь і не буду панікувати. Діятиму за обставинами. Буду орієнтуватися на партнерів та інших гравців ринку, щоб змінити стратегію та продовжити працювати, бути корисним для своєї країни. Цей стан, коли ти двадцять чотири на сім перебуваєш під тиском зовнішніх обставин, став варіантом української норми. Ми взагалі всі стали подібними до балансирів-канатоходців, які тримають рівновагу, що є сил. І робимо це віртуозно. Таким міцним та рішучим бізнес в Україні ще не був ніколи. Впевнений, із подібним загартуванням Ем Ес Бе буде заточений на отримання реального результату. Чи то на внутрішньому ринку, чи то за кордоном. Впевнений, що і наш досвід та наш спосіб ведення справ перейматимуть інші розвинені економіки світу. Я вірю в нашу країну, я вірю в економіку нашої країни, я вірю в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!